Якщо ви не забули, то наприкінці минулого уроку ми проводили вимірювання об'єму шматочка крейди, і в нас вийшло деяке число, і я сказав, що це число, яке нам видав калькулятор, не зовсім правильне, що його не можна так залишати, тому що там в нас було занадто багато цифр. А точність, з якою ми вимірювали, визначалась точністю лінійки. Ми брали лінійку, щоб виміряти сторони шматочка крейди. Точність вимірювання сторін не така вже й висока. Тому й результат треба було по-чесному округлити. І ось сьогодні якраз про це ми детально поговоримо. Тема нашого урока – точність вимірювань. Давайте поставимо перед собою таку задачу. В нас є монетка 25 копійок, і ми хочемо виміряти її діаметр. Ми будемо вимірювати її діаметр різними вимірювальними приладами. Перший вимірювальний прилад – це отака мірна стрічка. Ось вона. Давайте так і запишемо. Мірна стрічка. Мірна стрічка. Скористаємося цим вимірювальним приладом для того, щоб знайти діаметр монетки. Отже, що треба зробити? Треба проти нуля помістити монетку з одного боку та подивитись, де в нас буде з іншого боку край монетки, проти якої поділки. Яка ціна поділки цієї мірної стрічки? Будь ласка, 5 мм, тобто пів сантиметра. І ми бачимо, що покази мірної стрічки такі: 2 сантиметри. Отже, діаметр дорівнює 2 сантиметрам. D дорівнює 2 сантиметрам. Як ви вважаєте, це точний результат? Ні. Скажіть, а бувають точні результати вимірювань? Ніколи. Але залежно від того, які в нашому розпорядженні вимірювальні прилади, ми можемо отримати результат з більшою чи меншою точністю. Давайте зараз візьмемо інший вимірювальний прилад, приберемо мірну стрічку та беремо нашу стару знайому добру шкільну лінійку. Прикладаємо її до монетки і бачимо, що діаметр монетки не 2 см, а трохи більше. Десь 2,1 або 21 мм. 21 мм. Так і запишемо. Лінійка.
21 мм. А чи є в нас більш точні вимірювальні прилади? Є. Як називається? Ноніус. Правильно, він входить до складу прилада, який називається штангенциркуль. Давайте візьмемо штангенциркуль, ось він, і за допомогою штангенциркуля виміряємо діаметр цієї монетки. Я трішечки зменшу масштаб. Ми беремо монетку, затискаємо її поміж вимірювальними поверхнями штангенциркуля. Ось, і тепер нам треба уважно подивитись на те, що покаже ноніус. По-перше, ми бачимо, що... Зараз я трохи поправлю. Ми бачимо, що насправді більше 20 мм діаметр монетки, але менше, ніж 21 мм. Ось тут чітко видно, що до 21 мм оця поділка ноніуса не доходить. А який же тоді, який діаметр має монетка? Давайте шукати там, де співпадає. А ось десь тут, так? 0,7. Отже, тоді виходить 20,7. Сьома поділка ноніуса співпадає з поділкою основної шкали 20,7 міліметра. Запишемо. Штангенциркуль. Штангенциркуль. Діаметр дорівнює 20,7 міліметра. 20,7 міліметра. Точність, з якою працює штангенциркуль, ось 0,1 міліметра. Тобто може бути насправді від 20,6 до 20,8, якщо так виходить. Виявляється, існують ще більш досконалі вимірювальні прилади, які мають ще більшу точність. Я його тримаю в руках. Як він називається? Мікрометр. Яка ж точність роботи мікрометра? Давайте подивимось. Підкладаємо його під камеру і бачимо, що точність вимірювань за допомогою мікрометра 0,01 міліметра. Отже, зараз ту саму монетку ми виміряємо діаметр тієї ж монетки за допомогою мікрометра. Тільки перед цим давайте розберемося в його будові. Тут є дві вимірювальні поверхні, ось вони. Між ними ми будемо затискати монетку. Далі, тут дивіться, доволі складний пристрій. Тут є дві шкали. Основна шкала. Ось вона. Основна шкала. Ціна її поділки 1 міліметр.
Крім того, для зручності тут є проміжна основна шкала, вона зсунута на півміліметра. Тобто, якщо в нас, наприклад, край цього циліндрика припадає не на поділку основної шкали, а на поділку ось цієї допоміжної шкали, то треба додати півміліметра. І найголовніше – це оця шкала, мікрометрична шкала. І саме в неї якраз ціна поділки 0,01 міліметра. Коли я обертаю барабан, ось таким чином, ви бачите, що у нас переміщується край цієї шкали відносно основної шкали, а це супроводжується зміною відстані між вимірювальними поверхнями. Нам треба між цими поверхнями помістити монетку та затиснути її. Давайте ми зараз це зробимо. І зверніть увагу ще одне важливе правило. Тут є тріскачка. Ні в якому разі не можна крутити барабан за цю частину, ось так. Дивіться, треба крутити за тріскачку. Тоді, якщо я тримаю цей барабан, чуєте цей звук? Тріскачка не дає затиснути мікрометричний гвинт надто сильно. Вона не дозволяє зіпсувати мікрометр. Тепер затискаємо між вимірювальними поверхнями монетку. Ось так. Акуратно ставимо. І тепер чули тріскачку? Я затиснув мікрометричний гвинт, і тепер треба уважно подивитись на шкалу. 20 точно є. От 20. Але насправді 25. 20 з половиною, тому що з'явилася поділка ось цієї додаткової шкали. І ще треба додати 9 поділок, це дев'ятка, так? 9 поділок оцієї шкали, мікрометричної шкали, виходить 20,50 за рахунок оцієї половинки 59 сотих міліметра. Більш точний результат 20,59 міліметра. Запишемо. Мікрометр. Діаметр дорівнює 20,59 міліметра. Ну що ж, давайте зараз проаналізуємо ті результати, які ми отримали. Найбільша точність була досягнена за допомогою мікрометра. Ми будемо вірити цьому числу більше, ніж іншим.
Найменша точність вийшла, коли ми скористались просто мірною стрічкою. Ціна поділки мірної стрічки всього лише пів сантиметра, тому точність, з якою ми виміряли, зазвичай приймається половина ціни поділки, десь 2-3 мм. Тож з точністю до 2-3 мм ми маємо отакий діаметр монети. Коли ми вимірювали діаметр лінійкою, її ціна поділки була 1 мм. Отже, точність, з якою ми вимірювали лінійкою, вже пів міліметра. У штангенциркуля точність, написана на самому штангенциркулі, ми отримали 20,7. І нарешті найбільш точний прилад мікрометр, який дозволяє вимірювати з точністю 0,01 мм, дав нам ось такий результат. Правда, тут протиріччя невеличке вийшло між цими двома значеннями. Штангенциркуль дав нам 20,7 плюс-мінус 1 десята, бо точність штангенциркуля 1 десята. Тож від 26 до 28, а тут 59. Та, по-перше, тут точність 1 сота, тобто від 20,58 до 20,60, а тут від 26 до 28. Тож кінці цих інтервалів співпали. І ну з чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано з похибкою штангенциркуля, скоріше, ніж мікрометр, або мікрометр більш точний прилад. І ще, насправді, абсолютно круглих монеток нема. Можливо, що я виміряв діаметр цієї монетки за допомогою штангенциркуля, припустимо, між цими двома точками, а мікрометром між цими. Трохи-трохи, якщо монетка не кругла, це могло спричинити отаку розбіжність. Зверніть увагу на таке. Що точніше вимірювання, то більше цифр у результаті. Тому, щоб охарактеризувати точність вимірювання, використовується поняття значущих цифр. Що таке значущі цифри? Це цифри, що несуть інформацію про точність. О, давайте я зараз з вами запишу оце значення різними способами, а ви мені скажете, чи однакове число значущих цифр в мене вийшло. Я напишу: діаметр становить 20,59 мм, а в сантиметрах це буде 2,59 мм, а в дециметрах скільки це буде? Це буде 0,2059 дециметра. В метрах це буде 0,02059 метрів. Це ж все однакові значення, так? Тільки записані у різних одиницях. Виміряли ми всі ці значення за допомогою одного приладу. Точність результату всюди однакова, бо це один і той самий результат.
Просто записане по-різному, але зверніть увагу, всюди однакова кількість цифр.
Но по-разному, но везде одинаковое количество цифр. Раз, 4.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, 2, 3, 4.
Тут 4 і тут 4.
Здесь 4 и здесь 4.
Ось це вимірювання проведене з чотирма значущими цифрами і на дошці записано з чотирма значущими цифрами.
Вот это измерение проведено с четырьмя значащими цифрами. На доске записано с четырьмя значащими цифрами. 4 значащих цифры.
Чотири значущих цифри. Кількість значущих цифр визначає точність, з якою ми відображаємо результат вимірювання.
Количество значащих определяет точность, с которой мы изображаем результат измерения.
До речі, оці перші три цифри називають вірними знаками, а ось остання називається сумнівною цифрою.
Кстати, вот эти первые три цифры называются верными знаки, а вот последняя называется сомнительной цифрой. Это верные цифры, верные знаки, а это сомнительная цифра.
Оце вірні цифри або вірні знаки, а це сумнівна цифра. Сумнівна.
Сомнительная.
Сумнівна цифра.
Сомнительная.
Чому?
Почему?
Тому що, в принципі, якщо ми на одиничку поміняємо цю цифру, то ми недалеко відійдемо від істини.
Потому что, в принципе, если мы на единичку поменяем эту цифру, то мы недалеко уйдем от истины. Как раз вот этот результат здесь у нас наблюдается.
Ось зараз тут цей результат і спостерігається. А це вірні цифри.
А это верные цифры.
Їх значення гарантовано.
Их можно гарантировать.
Вірні знаки або вірні цифри.
Верные знаки, верные цифры.
Або вірні знаки.
Верные знаки. Сколько здесь знаков после запятой?
Скільки тут знаків після коми?
2.
Тут 2, тут 3, тут 4, а тут цілих 5.
Здесь 3, здесь 4, а здесь целых 5.
Кількість знаків після коми до точності не має ніякого відношення, будемо про це пам'ятати.
Количество знаков после запятой к точности не имеет никакого отношения. Будем об этом помнить.
Точність описується не кількістю знаків після коми, а кількістю значущих цифр.
Точность описывается не числом знаков после запятой, а именно количеством значащих цифр.
Тому не звертайте уваги на те, де знаходиться кома.
Поэтому не обращайте внимания, где находится запятая. Смотрите, что находится в правой части числа.
Дивіться на те, що знаходиться у правій частині числа. І, між іншим, інколи ми можемо зустрінути от такий результат.
И, между прочим, иногда встретить вот такой результат. Вот такую запись.
От такий запис.
2 сантиметра и 2,0 сантиметра.
2 сантиметра та 2,0 сантиметра.
Мы можем встретить вот такое.
Ми можемо зустрінути і таке
2,00 сантиметра.
2,00 сантиметра.
Зачем здесь эти нули?
Навіщо тут записані ці нулі? Тому що якщо нулі стоять праворуч, то вони є значущими цифрами.
Потому что если нули стоят справа, то они являются значащими цифрами. То есть здесь
Тобто тут в нас точність гірше, тут краще, а тут ще краще.
хуже, здесь лучше, а здесь еще лучше. Тут мы можем сказать, что на самом деле от 1,5 до 2,5 может результат на половинку сомнительной цифры.
Тут ми можемо сказати, що насправді від 1,5 до 2,5 може відхилятись результат. На половинку сумнівної цифри, вона в нас сумнівна, тобто права остання.
Она у нас сомнительная, она справа последняя.
Тут точність, яка задається, вже половинка від цієї цифри. Тут в нас 0,1 сантиметра, значить точність, з якою задане це число, половинка від 1 десятої, 5 сотих. А тут оцей 0 – це 1 сота сантиметра, тобто 1 десята міліметра або 100 мікрометрів. Отже, тут точність задана до 0,005 сантиметра або 50 мікрометрів. Тобто це не випадкові, це значущі нулі. Отже, будемо пам'ятати, що кількість значущих цифр визначає точність вимірювань. Будемо пам'ятати про те, що ті нулі, що стоять праворуч, якщо вони є, є значущими нулями. А ті нулі, що стоять ліворуч, я вже стер з дошки, пам'ятаєте, тут було багато нулів. Ті нулі не є значущими, ліві нулі не є значущими цифрами. Вони визначають масштаб числа, його величину, а не точність, з якою величина задана. І останнє. Скажіть, будь ласка, чи завжди потрібні вимірювання з дуже високою точністю? Чи потрібно, наприклад, будь-яку довжину вимірювати з точністю 0,01 мм, як оцим мікрометром? Як ви думаєте, як ти вважаєш?
Я думаю, нет.
Можеш навести приклад, де точність у 0,01 мм не потрібна?
Ну, например, когда ты измеряешь тетрадку.
Коли ти вимірюєш зошит. Насправді, коли ми вимірюємо зошит, зараз, до речі, ми їх підпишемо, це зошити для лабораторних робіт, немає потреби, немає ніякої потреби вимірювати з точністю 0,1 мм. Я вас запевняю, якщо ви виміряєте цей розмір і цей розмір, то вони при вимірюванні з високою точністю будуть трохи відрізнятися, тому що зошит не абсолютно прямокутний. Не треба, щоб він був ідеально прямокутний. Або, скажімо таке, чи потрібно вимірювати ваш зріст з точністю до міліметра? Зріст з точністю до міліметра – ні? Насправді не потрібно. Зробіть такий дослід. Виміряйте свій зріст вранці після того, як ви встали з ліжка. А потім, ввечері, перед тим, як лягати спати, виміряйте свій зріст. І ви побачите, що ваш зріст ввечері приблизно на сантиметр, а може й більше, став меншим. Протягом дня, оскільки наш хребет під дією нашої ваги стискається, протягом дня наш зріст трохи зменшується. Зробіть цей експеримент, і ви побачите, що вранці ваш зріст трохи більше, а ввечері трохи менше. І вимірювати його з точністю до міліметра немає сенсу, тому що сам зріст змінюється у межах сантиметра. Будемо про це пам'ятати. Але з іншого боку, існують ситуації, де довжину треба вимірювати з величезною точністю. Як правило, це у наукових дослідженнях. Отже, точність задається за допомогою кількості значущих цифр. Якщо калькулятор видав нам занадто багато значущих цифр, ми маємо округлити число, щоб результат виразити з точністю, яку ми гарантуємо. Якщо в нас, наприклад, вимірювання довжини було з двома значущими цифрами, то відповідь ми маємо округлити до двох значущих цифр. Ну, наприклад, якщо ви виміряли діаметр кола і маєте знайти довжину кола, помноживши діаметр на число π, то число π воно таке, що воно містить нескінченну кількість значущих цифр. Але ми беремо обмежену кількість 3,14, отже, результат треба буде округлити до двох значущих цифр, бо оскільки довжину ми виміряли з двома значущими цифрами, то і відповідь не має права бути точніше, ніж з двома значущими цифрами.